Ох, є... Добий, добий, добий мене!
Він просто кричав, щоб хтось його добив. Він казав, що він тоді був просто в розпачі, що він не знав вже, він не вірив в те, що він виживе. Та в мене взагалі ніколи не було в думках, що я можу когось добити. Очі боялись, руки робили, я просто діставав турнікети, все йому накладав, все мотав, все як треба було робити. І не слухав його, не... я слухав тільки, як кулі літають, як міномети літають, щоб тільки не в мене. Потім зі мною зв'язались е, хлопці, е, там натівці, бійці, і вони використовують для навчання бійців НАТО це відео, бо там є моменти, як я зробив правильно і як я зробив неправильно. На війні все просто опускається до е, того моменту, що тобі треба вижити, і ну, там все це якось забувається, і вже через рік-півтори ти навіть не пам'ятаєш, ким ти був до війни. Всі, кому я надавав допомогу, вони вижили. І всі знали, що якщо когось поранить, він обов'язково виживе, бо я його звідти витягну. Це найгірша війна, яка ставалась в історії людства. Що ну, навіть Друга світова війна, попри всі ті мільйонні втрати, вона поряд не стоїть з жахами цієї війни. Звати мене Конопля Петро Володимирович, я боєць тридцять п'ятої бригади морської піхоти, бойовий медик саме. Виконую обов'язки бойового медика. До війни працював актором, намагався бути режисером, ставив свою першу режисерську роботу, якої так і не сталося. До повномасштабного вторгнення я жив дуже прекрасне життя, і я мріяв поставити свою виставу. Мені залишалось там два тижні, аби я її вже здав. І починається війна, а я живу прямо біля порту, в мене дома кицька, і починають обстрілювати П П О десь зі сторони порту, починає обстрілювати небо. Я взагалі не служив в армії ніколи. Я ніколи не тримав в руках зброю, я ніколи не бачив, як навіть працює зброя, як воно стріляє. І коли у мене така панорама прямо на море, і починаються просто якісь зіркові війни по всьому небу, у мене кицька бігає по всій квартирі, я намагаюся її спіймати, щоб втікти звідти, бо думаю, що ну, от зараз прилетить, просто випадково, якийсь уламок, якась куля. Я бігав по квартирі, ловив кицьку, піймав кицьку, засунув її в куртку і їхав звідти якнайдалі. Дуже було страшно, я дуже перелякався, коли зрозумів, що почалась війна отак. І ну, перше, що мені спало на думку, це треба швидко від'їжджати з усіма своїми родичами, просто тікати. І, ну, якнайдалі. І був просто момент, коли Я проїжджав повз, там, повз блокпосту, на якому стояли хлопці, які мали б зустрічати перших ворогів на під'їзді до нашого міста. І я тоді побачив, що там стоять двадцять три двадцять чотири рочки хлопці, геть молоді, ну, ще у деяких щетина на обличчі не з'явилася. І я тоді думаю, ну, оце так, що зараз півміста біжить, півміста пішло до війська, а ці хлопчики стоять нас охороняють, і я зараз буду або втечу, і вони ще, вони зараз сюди зайдуть, або е, ну, не піду у військо, буду чекати, поки вони мене захистять. Я таки не поїхав. Е, я вирішив, що я не можу поїхати, що, ну, от як я тут все зараз залишу. Е, моя мама зараз за кордоном, моя сестра зараз за кордоном. Е, я залишився тут, е, пішов до військкомату, кажу, беріть мене в військо, я готовий. Вони кажуть, у нас тут черга е, із бажаючих, якщо хочеш, ми тебе запишемо в список. Вони записали мене в список. І ну, мені було дуже важко знаходитись вдома, я не розумів, що мені далі робити. Ти дивишся ці новини і ти розумієш, що ну все, капець, розпач просто, що зараз нас всіх е- знищать. І я побачив проблему. Е- У мене було дуже багато знайомих, які все ж пішли прямо в ту саму ніч, і вони вже служили, воювали, їх вже приписали десь до якихось частин. І виявилося, що у нас в місті не облаштована ніяка оборона міста, ніхто цього не робить, не вистачає людей. І коли мені позвонили знайомі з Херсона і сказали, що там Херсон вже взяли і взяли його буквально там за лічені години, хвилини, то я зрозумів, що Одесу так само зараз прийдуть і візьмуть. І ми з хлопцями зібралися компанією, обмислили свої майбутні дії. Створилася група в Телеграмі, де зібралося там за пару годин зібралося півтори тисячі бажаючих, отако моїх знайомих, їх знайомих, які були готові грузити пісок в мішки, возити все це, укріпляти блокпости, рити протитанкові траншеї, будувати бліндажі для військових, будувати ка пе пе, варити протитанкові їжі, все це возити. Ну, мене впізнавали тоді по місту. Я їздив на мопеді, в мене на спині був український флаг, стяг такий, і ну, називали мене капітаном Україною. І я там їздив постійно, мене на кожному блокпості знали. І наступає тринадцяте березня. Я з хлопцями, ми будуємо ще якийсь там бліндаж на, на в'їзді з Миколаєва в Одесу. І мені телефонують, кажуть, тут є місце в Т Р О Одеському, приїжджайте в військкомат. Вони мене забрали в роту охорони міста, і я був в роті охорони ще перших два місяці.
Е, ну, був набор в морську піхоту, е, прийшов запрос на сорок людей, і я записався, прям кажу, я хочу йти. І ну, морська піхота – це ж одеська бригада, наша бригада, і мені хотілося піти в морську піхоту. Мій батько, він дуже хотів там, там моряком, його манило море, і я думав, ну, якби він був би живий, він би мене підтримав, щоб я пішов в морську піхоту. Це еліта армії, і я вважав, що якщо мене візьмуть в морську піхоту, то це вже прям, уф, прям дуже круто. І пішов до морської піхоти. Дуже багато навчався, і в роті охорони навчався, і на цивільних курсах навчався, і в морській піхоті мене навчали, і ну, побратими навчали, ми всі один одному, в бойовій медицині, саме тактичній медицині. І от з першого серпня у нас почалась БРК, почались бойові дії, коли я дізнався, що таке фронт, що таке війна, що таке страх. Це був Херсон, і це була Костромки, це перше було село, яке ми брали. Ой, дуже, це, ну, знаєте, я кажу, що перший бій, він самий страшний, то був дуже страшний бій, і як ми туди потрапили, як все відбувалося, і ну, все було як в кіно, і ти, ти такого ніколи не забудеш. Я вважаю, що це моє перше день народження було того першого вересня. Слава Богу, я тоді отримав тільки контузію. Ну, хвилин через десять після початку бою я вже стрімголов біг в другий край посадки, де мені сказали, що у нас там два триста і один двісті, і ми з напарником вже туди бігли. Бігли до свого першого пораненого, який лежав під деревом, дуже блідий, у нього осколком розпороло бік живота. І він там лежав і ножем копав собі окоп. Я бачив кіно, я чув розповіді, но щоб... Ну, мені здавалося, що ми потрапили просто в саме пекло, коли ти бачиш, що гелікоптер злітає, з їхньої сторони злітає гелікоптер, накидує отако і сідає. Потім виїжджає на поле танк і починає нас обстрілювати міномети, постійно обстрілюють, касети в тебе летять, кулеметом в тебе стріляють. Ти, ти, ну, взагалі все це сім годин. І це було просто щось неймовірне, бо важко було повірити, що можна задіяти таку кількість техніки, людей, і е, мені здавалося, що ми звідти більше не виберемось ніколи. Ну, якийсь такий стан був. Але коли у нас стало все виходити, коли ми е, з'ясували, що в нас ситуація, ну, більш-менш контрольована, Навіть попри весь оцей хаос, який ти бачиш вперше, то стало якось трохи легше, і ми звідти вибрались з мінімальними втратами. Ну, мені так здавалося, що на ту кількість снарядів, які вони на нас витратили за весь цей час, у нас мало бути набагато більше втрат, ніж їх було. Я в той день повірив в Бога. <laughs> одинадцятого взяли Херсон, тринадцятого ми вже були на Донецькому напрямку. Більше ніж півроку я провів на Мар'їнці. Мар'їнка – це таке, ну, це місто, там бойові дії відбуваються прямо в місті. І там ховатися можна тільки в підвалі будинку якогось. І зовсім відрізняються самі бойові дії Херсон і посадки, Мар'їнка і міста. Там потрібно дуже добре знати дорогу. Я був дуже багато разів провідником, який водив хлопців туди і назад. Там треба дуже швидко рухатись. Там, якщо ти завернеш не за той вугол, тебе можуть взяти в полон. І ну, дуже важко, дуже важко діставати побратимів. Просто танк може вдарити, завалити людину, і ви її не розкопаєте. Бо там уже прям техніка треба, щоб її розкопати. Бойовий медик – це повноцінна бойова одиниця. Він, ти і стріляєш, ти і там допомогу надаєш. Але, але, ну, є все ж таки свої але. Тебе використовують тільки в крайньому випадку. Якщо хтось, окрім тебе, може вести бій, то він веде бій. Всі побратими повинні тебе берегти. Бо якщо тебе не буде, ну, це не буде кому доглядати за пораненим, не буде кому витягати. Люди бережуть мене, тому що в них є більша впевненість, що вони виберуться звідси живими. Ну, в мене є така моя невеличка медалька, що ніхто з моїх поранених ще не помирав. Всі, кому я надавав допомогу, вони вижили. І всі знали, що якщо когось поранить, він обов'язково виживе, бо я його звідти витягну. Я взагалом не розкриваю цю тему про свою участь в ближніх боях, але саме мій великий страх стався в ближньому бою. Це коли я надавав допомогу хлопцю, коли я його перев'язував і намагався врятувати, а на мене з кущів вилізло чотири, чотири ворога, <laughs> чотири орка. І мені довелося використати зброю, причому я зовсім не очікував їх. І в мене було два поранених, один біля одного. Я коли прибіг, я лишив свою сумку медичну біля першого пораненого, і свій автомат там теж лишив. І тут сталося так, що от вони просто вискочили зненацька на мене. І біля мене лежав кулемет П К М, кулемет Калашнікова.
І я схопив того кулемета просто, ну, від страху, все, що, все, що всередині мене було, що нас зараз всіх просто вб'ють, і їх, і мене. І ну, я просто постриг там все, що можна було постригти тим кулеметом, буквально за хвилину, напевно, всю стрічку випустив. Це відео сталося двадцятого квітня, коли ми вже, нас вже зняли з бойового розпорядження. Ми виїхали з Мар'їнки і мали би відпочивати якимось найближчим часом. Але ми вже сиділи три дні на сумках, зібрали всі свої речі, мали вже кудись переїжджати, мали на навчання якісь поїхати, і на передислокацію, перегрупування, на доукомплектацію, ну якось все це так називалося. І тут нам кажуть, що зараз е, на такому участку фронту е, біля Бахмуту стався прорив ворога, і там, ну, нема кому закрити той прорив. І зараз з нашого підрозділу збирають групу, аби кинути її туди, щоб закрити цей прорив. І, ну, група зібралася, там майже всі їхали добровільно, але з групою постійно повинен їхати медик. А тоді єдиний медик був це я. І так, я кажу, я поїду, їде група, я поїду, поїхали. Ну, ми приїхали туди, це був дуже важкий напрямок. По-перше, ми не знали тієї місцевості, ми тільки приїхали з іншої місцевості. Дуже складна була обстановка, бо там дійсно був дуже міцний такий прорив. Ворог великою кількістю там наступив і вбили дуже багато наших попередників, які там були до того. І я тоді просто бачив всю цю історію так, що це майже не останній бій, в який от я прийшов. От я прямо для себе вирішив, що якщо я тут і помру, то я зроблю все від себе можливе. І, в принципі, ми тримали оборону так, як мали тримати. Ми йшли на зачистку посадки, ми потрапили в засідку, ми від цієї засідки відбилися, ми отримали перевагу і перемогу в цій засідці. Ми відступили до своїх е- окопів, е- але нас щільно накривали артою, і мені по радійки передали про поранених, я побіг тих поранених пере... та, перев'язувати, відносити на евакуацію. Після того, як я вже відніс поранених, я вже повертався назад. І почув, що нас обходять, що там мої хлопці ведуть бій, вони в окопах, почув, що нас обходять. І, а там наш дрон літає. І так, як він пояснив, що нас обходять якраз з тої сторони, де прямо я зараз знаходжусь. І в мене був напарник, якого я призначив напарником.
Ми вирішили, що ми прямо тут станемо і будемо чекати, поки вони сюди підуть на обхід. Якщо підуть, то ми їх тут і кінчимо, або хоча б дамо знак хлопцям, де знаходиться ворог і куди треба вести вогонь. І ми чекали на ворога. Ми вирішили, що ми почекаємо ворога. І от ми сіли в ту засідку, я поповнював собі патрони. І під час того, як ми от чекаємо, я поповнюю патрони, і я чую, що хтось кричить. І саме ці два хлопці, вони кричали, бо нас накривали артою, і там вони недалеко, в принципі, від мене лежали, метрів тридцять. Я залишив напарника на тому місці, де він, де ми чекали ворога, а сам побіг на допомогу пораненим. І я чую, що вони кричать, і перше, що я кричу їм, куди, куди. Там, ну, це там відео починається з того, що я кричу куди. Мені важливо було зрозуміти, де поранення у людини. І коли я зрозумів, що він не може мені відповісти, і я бачу, що в нього влучання прямо в лице, у нього уламком відірвало кусок щелепи, і поряд з ним, в п'яти метрах, лежало ще два хлопці. Один був дуже сильно поранений, у нього були порвані обидві руки, обидві ноги, у нього залетіло йому в тулуб декілька уламків, пробило одну легеню, порізало біля тазової кості.
Ох, є... Добий, добий, добий мене!
І він кричить: добий мене. Ну, він там вже лежав, і він бачив, в якому він стані. Він, ну, ми вже потім не поговорили, він каже: слухай, я розумів, що мене звідси ніхто вже не витягне, що евакуація далеко, що ніхто мені не надасть більше допомогу. Я, каже, тільки не хотів мучитись і повільно помирати. Тому я просив, щоб мене хтось добив уже. А там всі хлопці навколо контужені, до найближчих далеко. І він просто кричав, щоб хтось його добив. Він казав, що він тоді був просто в розпачі, що він не знав вже, він не вірив в те, що він виживе. Та в мене взагалі ніколи не було в думках, що я можу когось добити, що отак буде лежати людина і просити його добити, а я візьму і доб'ю. Я тоді, в якийсь навіть момент, я тоді думав, що він буде інвалідом до кінця життя, але очі боялись, руки робили, я просто діставав турнікети, все йому накладав, все мотав, все як треба було робити, і не слухав його, не... я слухав тільки, як кулі літають, як міномети літають, щоб тільки не в мене.
Один з турнікетів, ну, на той день це вже був третій турнікет, бо я до того ще, у мене були хлопці, яким я надавав допомогу. Браковані китайські турнікети – це дуже велика проблема взагалі в армії. В моєму підрозділі зараз є старший бойовий там медик наді мною, який зібрав вже колекцію турнікетів, які не мають бути на війні. І я, я закликаю перевіряти всіх, хто передає ці турнікети військовим, волонтери чи лікарі, щоб вони перевіряли ці турнікети на якість. Бо я би саджав за таке. В той самий момент, коли цей турнікет має бути використаним, він, ну, ну, його дуже довго використовують. І це не, не, не рятує життя бійцю, коли я той турнікет маю три рази закрутити, щоб він вже щільно закрутився. Ми нарахували по відео, я дев'ятнадцять разів його закрутив, і в кінці кінців він лопнув на ньому. Потім такий самий турнікет дістався мені, коли вже я отримав поранення, і я теж його намагався на собі закрутити, він на мені лопнув. Це добре, що в мене не було масивної кровотечі. Дуже велика проблема була дістати того хлопця звідти, бо е, щоб одну людину нести, треба чотири людини, щоб несли ноші. А нас тоді було, е, ну, на четверо було з пораненим. Поранений не міг його нести. І ми чекали четверту людину, і це теж дуже велика проблема у війську, це нормальні ноші, бо в нас були м'які ноші, які дуже легко переносити, які в мене, ну, в мене там було їх штуки три відразу на моїй там медичній сумці. Вони маленькі, компактні, їх переносити зручно, але незручно ними користуватись. І вже після цього відео от нам передали такі пластикові ноші, вони складаються, але ти можеш одну людину на них погрузити і можеш сам її звідти витягти. Тобто ти її прямо тягнеш за собою, вона скользить по траві, по болоту, по мокрому, по снігу. Самі круті ноші, які я взагалі бачив. Всі хлопці вижили. Якраз під час того, як я надавав допомогу цьому хлопцю, на нас і вийшли ті чотири невдахи. Або я щасливчик, або вони невдахи, бо я їх встиг побачити. І, ну, напевне, це був один з моїх найжахливіших виходів, бо поранених за весь час в мене було дуже багато, але конкретно такої, таких обставин в мене ще не було на війні, коли б я тако під, під кулями, під тиском. І вже коли ми виносили його, цього пораненого, важкого, то прилетіло і мені. Пробило мені наскрізь ногу, залишилось в нозі ще п'ять уламків. І Ну, я проходив весь цей час, більше трьох місяців проходив лікування. Зараз я пройшов В Л К на придатність, і мене признали непридатним до служби в морській піхоті, бо морська піхота – це високомобільні війська, і там з деякими проблемами служити не можна. Тому зараз я маю на меті е, працювати інструктором, е, готувати нових бойових медиків, які б могли б замінити мене, які б могли б е, працювати і рятувати далі хлопців. Я з усіма хлопцями, як, з якими мені доводилось працювати, я з усіма на зв'язку. З деякими я прямо до них приїжджаю, як до цього я приїжджав до нього прямо в лікарню, оглядав його. Ну і зараз я йому продовжую допомагати. Він ще не скоро повернеться, йому ще дуже довге лікування, пересадка шкіри, пересадка м'язів, імпланти, реабілітація, щоб він ходити взагалі міг. Я показував те відео лікарям, які вже працювали зі мною з пораненим, там, хірургам. І я показую, кажуть, ну, слухай, руку йому точно відріжуть, ногу теж, ну, скоріш за все, відріжуть. Ну, а інше, якщо пощастить, то йому ще пош'ють. І я вже виклав те відео, бо кажу, ну, я не можу знайти цих хлопців, якщо хтось, можливо, знає якусь інформацію, то скажіть мені, будь ласка. І те відео дуже швидко розлетілося інтернетом, його почали шерити, з ним почали створювати тіктоки, з ним почали, його почали викладати в себе і вороги на телеграм-каналах, десь навіть на їхньому телебаченні щось там пролетіло, і на нашому телебаченні. Через якийсь певний час все ж таки зі мною зв'язався його брат, бо він нічого не написати не міг. Вже потім знайшли ту групу в Телеграмі, вона називається «Бойова конопля». Це там, ну, група, де я показую все, що я роблю на фронті, про моїх побратимів на фронті, де ми збираємо на тепловізори, на мавіки, на, ну, на різні прилади для моїх хлопців. І ми з ним так поспілкувалися, він каже, слухай, мене все пошили, руки цілі, ноги цілі, все, ну, все пошили, що там мали б відрізати точно ногу і точно руку, а в нього все ціле і все, все буде працювати, і він не буде інвалідом. І це мене прямо, ну, для мене це було прям щось. Спочатку мені почали там писати в коментарях е, американці, вони не все розуміли, що там е, говорять на тому відео. Потім хтось з них взяв і виклав це відео на американський стрімінговий сервіс Reddit і перевів його дослівно. Потім зі мною зв'язались е, хлопці, е, там натівці, бійці, кажуть, а можна ми будемо використовувати ваше відео для навчання? І я кажу, ну, а як я можу заборонити? Воно вже в інтернеті. Ну, типу, ми хочемо, щоб ви написали прямо письмово, так, я даю згоду. Е, Бо для них це було важливо. І вони використовують це відео, ну, тобто вони моделюють конкретну ситуацію, от як ця, що там треба накласти так багато турнікетів, і вони надягають навіть навушники на бійця, щоб той чув всі ці постріли, міномети, щоб він реагував на все це. І вони використовують для навчання бійців НАТО це відео, бо там є моменти, як я зробив правильно і як я зробив неправильно. І це відео побачила спільнота бойових медиків України, і вони почали один між одним його розкидувати якось. І мені дуже багато водночас написало різних медиків, що вони по цьому відео, ну це як мануал, вони почали там навчати своїх людей, показувати своїм бійцям. І це стало прямо, ну, таким навчальним посібником. Мрію, щоб закінчилася війна, і я міг повернутися до своєї роботи, бо ну, щось я там не закінчив, і мені дуже хочеться закінчити, довести, що в мене є все ж таки здібності. У дві тисячі двадцятому році я знявся в військовому фільмі, він називається «Засяюче світло». Фільм про військового, який помирає. Ну, це все, що я поки можу сказати. Але фільм... Там якось так сталося, що він не зміг вийти в двадцятому році. По-перше, нам не, не, не вистачило фінансування для того, щоб його домонтувати, а потім один карантин, другий карантин, а потім війна. І він вийшов тільки в началі, на початку цього року, вже під час війни. Але за весь той час, що він монтувався, змінились обставини сприйняття того фільму. І зараз цей фільм їздить по кінофестивалям. І ну, от мені нещодавно передали, що він став номінантом на «Золоту дзигу». Це, ну, найвища винагорода в українському кіно. Загалом, я думаю, що в мене пошкодилась трохи пам'ять після всіх цих контузій, бо в мене, ну так, щоб порахувати, щоб конкретно знати, то їх було три, а так, щоб не рахувати, то, напевно, трошки більше. Зафіксованих тільки одна. Я зрозумів, що я дуже погано розмовляю. Ну, в мене є якісь... Я в дитинстві заїкався і шепелявив. І в мене почало це трошки повертатись. Я почав забувати деякі слова, в мене погіршилась пам'ять. І, ну, це трошки мені шкодить, бо якийсь час в мене голова навіть не на своєму місці була, важко було розмовляти, пищало все в вухах. Акторська робота – це коли ти постійно читаєш, постійно вчишся, постійно знаходишся серед людей і спілкуєшся на різні теми, ти постійно в цьому розвиваєшся. А на війні все просто опускається до того моменту, що тобі треба вижити. І, ну, там Там все це якось забувається, і вже через рік-півтори ти навіть не пам'ятаєш, ким ти був до війни, наче все це було в якомусь сні, наче все це було не з тобою, не насправді. Це найгірша війна, яка ставалась в історії людства. Що, ну, навіть Друга світова війна, попри всі ті мільйонні втрати, вона поряд не стоїть з жахами цієї війни. Люди, які воювали десь в Африці, в Афганістані, в АТО, то вони казали, що ну, от ми ніколи такого не бачили. А в моєму підрозділі були ті хлопці, які пройшли дві чи три війни, і ця війна найжахливіша, яка була в їхньому чи нашому взагалі житті. І, ну, в мене якось був знайомий, і він каже, типу, Петро, а, а заради чого ти підеш воювати? А що тобі твоя країна дала? А вона тобі дала квартиру, а вона тобі дала роботу, а вона що тобі дала твоя країна? Що країна має за мною бігати і щось мені має давати, я сам піду і сам візьму все, що мені належить. І я тоді зрозумів, що зараз моя країна хоче, щоб я її захистив. Що зараз е, от вона в такому важливому моменті, коли я маю там вибрати її майбутнє, і що країна мені ще нічого не винна, тільки тому, що я тут народився. Коли я її захищу, коли е, я побудую ту країну, яку я хочу побудувати і бачити, тоді я вже буду казати, що от я все зробив, а країна мені нічого не дала. Я пішов і взяв все, що хотів. І зараз я вважаю, що справжні сини України, які пішли її захищати, вони йдуть і беруть, вони не чекають, поки їм хтось щось дасть.